Коли пробуджується природа, пробуджуються і студенти. Це час між двома сесіями, коли можна дозволити собі розслабитися, відпочити, порадіти сонечку й теплу. Для шосткинських студентів щороку з початком березня наступає особлива студентська весна. Таку назву має міський фестиваль, на якому і розкриваються всі таланти юнацтва.
У фестивалі конкурсі «Студентська весна» беруть участь студенти інституту, коледжу, а також медичного училища. Це перший тур міський. Буде другий тур міський десятого квітня, в якому будуть брати участь не тільки студенти Шостки, а й з інших районів.
Більше двохсот студентів на сцені хіміко-технологічного коледжу змагалися у декількох номінаціях. Майстри голосу виборювали першість у народному та естрадному вокалі, а танцюристи демонстрували глядачам хореографічні шедеври. Знайшлися і виконавці авторських пісень та мелодій.
Вперше оригінальний жанр буде дівчина показувати художню гімнастику, номер зі стрічкою. А також буде хлопець грати на трубі. Труби ще в нас ніколи не було на цьому заході в міському фестивалі.
У міському фестивалі «Студентська весна» взяли участь три команди – Шосткинського інституту Сумського державного університету, хіміко-технологічного коледжу та медичного училища. Дехто приймає участь у цьому святі талантів вперше.
Было первый раз, встретил знакомого, говорит, пошли со мной, пройдемся. Я сказал, ну пошли. Зашел, э, Геннадий Федорович говорит, не хочешь поучаствовать? Я говорю, ну давайте попробуем. Но было поначалу страшно, а потом было интересно. <laughs> Мы готовили STEM, это театр студенческих ми- миниатюр. Я буду помогать на подтанцовке.
Головні ж ролі дісталися професіоналам, студентам, які вже багато разів дарували глядачам студентської весни позитив. В'ячеслав цього року спробував себе у двох протилежних іпостасіях.
Два разных образа. В одном я, как сказать, бомж, а во втором уже такой парень романтический, все дела, там к девчонке подкатываю. Ну, вот. <laughs> Ну, это сценки, можно сказать, из жизни, такая тренировочка перед будущим, то, что будет.
Свого майбутнього без сцени не уявляють і першокурсники медичного училища. Студентська весна для них – приємна нагода зарекомендувати себе.
На первый план я отношу учебу. Но все-таки нужно себя показывать. Да, я думаю, учителя это оценят.
Оцінити студентські таланти на сцені прийшли не тільки вчителі, а й батьки, друзі та одногрупники. Глядачі заповнили всі п'ятсот місць в залі і не жаліли власних долонь для оплесків.
Во-первых, это дисциплина. Э, Во-первых, это какое-то стремление.
Я благодарна и руководителям этого фестиваля, как бы конкурса, концерта. Студенческая весна для нас это не первая, но дети каждый раз все время волнуются, и поэтому приходится не только поддерживать, но и с ними как бы петь.
Пришел поболеть за своего одногруппника, хорошего друга, я с ним за партой сидел четыре года. Он будет выступать в разных этих Сценках. Э, Мне нравится его выступление, он мне нравится как актер, и думаю, все у него получится.
Аби досягти чогось в житті, треба докласти значних зусиль. Хлопці та дівчата вже зі школи це починають розуміти. Тому і фестиваль «Студентська весна» для них прекрасна можливість не тільки приємно провести час.
Это как концерт, чтобы показать себя, м, как я умею петь, танцевать. Веселье такое вот.
Для нас всех это праздник, способ показать себя, что, чем мы занимаемся здесь.
Это возможность, не знаю, выступить где-то, ну, как и для других, это праздник м, возраста, наверное.
У студентському віці головне обрати вірний шлях. Подібні фестивалі дійсно спрямовують молодь йти безпечною дорогою, вчать розрізняти і творити прекрасне, користуватися найкращими інструментами своєї душі і відкривати в собі нові грані таланту.
Снова пою, мама, снова, а вокруг студвесна, взятая за основу.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».